Ера штучного інтелекту настала, і четверта промислова революція тільки починається. Ну, відсутність робочих місць є найбільшою проблемою. Тому, навіть якщо я зовсім нерозумний, якщо я не звик до цього, то спосіб досягнення успіху зараз абсолютно інший. Ера штучного інтелекту настала, і четверта промислова революція тільки починається. Відсутність робочих місць проблемою. Якщо мережевий маркетинг дійсно пропонує лише доступні якісні продукти, може створити величезну кількість робочих місць. Ми використовуємо стратегію GSGS, яка включає глобальне постачання, глобальні продажі. Купуючи найкращі та найдешевші продукти в усьому світі, ми продаємо їх через мережу продажів Atomy по всьому світу. Цей бізнес будете вести ви. Компанія Atomy лише надає систему. Якщо ви будете намагатися знайти найкращі та найдешевші продукти по всьому світу, це буде важко, правда? Важко продавати, подорожуючи по світовому ринку. Якщо ви намагатиметеся створити систему доставки, це буде важко, важко, важко. В майбутньому робочих місць для зарплатників майже не залишиться. Тому потрібно займатися власним бізнесом. Якщо ви хочете займатися особистим бізнесом, потрібно робити це правильно. Купуйте найдешевші та найкращі продукти у світі та продавайте їх на світовому ринку. Це дозволяє кожному з вас це робити. Доставку також повинні виконувати ви, якщо ви відкрили бізнес. Але система доставки Atomy робить це за вас. Коли ви продаєте товар, потрібно також отримувати гроші, правда? Але в системі Atomy всі гроші надходять автоматично. Потім вам потрібно також розподілити винагороду серед людей, яких ви найняли, чи то зарплата, чи інше. Однак у системі обліку Atomy автоматично розраховуються і виплачуються винагороди. Це ваш особистий бізнес, але всі складні справи виконує компанія. Вам потрібно виконувати прості завдання. Яка це робота? Дешеві якісні продукти. Приходьте і слухайте. Це потрібно робити. Оскільки ви зараз займаєтеся новим бізнесом, можливо, вам ще не зовсім звично. Тому ви кажете, що це складно. Немає нічого складного, просто це незвично. Продукти Atomy доступні та якісні. Просто потрібно поговорити про це. Давайте підемо на семінар, тоді вам створять бізнес. Це складно. Ні, це легко. Це легко. Це легко. Але якщо ви не звикли до цього, то це може бути важко. Якщо ви не звикли до відмов людей, то це важко. Коли ми звикнемо, не буде легшого бізнесу, ніж цей. Тож як ви можете звикнути до цього? Просто робіть це. Просто говоріть, і якщо ви скажете це 100 або 1000 разів, Ви просто звикнете. Як же немає жодних заходів? Є такі, хто має природні здібності, вони не звикли до цього. Вони не можуть виконувати таку роботу. Отже, потрібно знайти людей, які мають такі якості від природи. Продовжуйте шукати, поки не знайдете таку людину. Це можливо, що людина, яка може працювати набагато краще за вас, прийде до вас і буде працювати. Це і є суть інтерв'ю бізнесу. Цей бізнес абсолютно не складний. Він не складний, але ви просто не звикли до нього. Але незабаром ви швидко звикнете, і це стане цікавим. Як тільки ви відкриєте рот, вам захочеться говорити. І цей момент, коли вам хочеться висловитися, настане. Майбутнє належить тим, хто займається незнайомими справами. А що вам знайоме? Ви звикли до бідності, але чи не хочете жити як багатий? Ви, можливо, не звикли до того, щоб їздити на машині, яку водить директор. Але мрійте про такі речі. Це можливо. Однак ми повинні оцінити, чи завдає це шкоди іншим, чи є це поганим. Якщо так, то навіть якщо це звична справа, ми не повинні цього робити. Але це не завдає шкоди іншим. Навпаки, це приносить вигоду. Немає жодного місця, де можна купити продукти такої високої якості за таку низьку ціну. Отже, якщо ми вважаємо, що використання цього продукту принесе користь людині, ми повинні впевнено про це говорити. І ще одна важлива річ. Зазвичай в організаціях є розумні люди, під керівництвом яких працюють трохи менш розумні, вірно. Якщо під менш розумною людиною поставити розумнішу, чи витримає це, чи не витримає, не витримає і втече, або почне шукати інші варіанти. Єдине, що я можу зробити, це мати під собою дуже розумних людей, навіть якщо я сам не дуже розумний. Я можу мати під собою докторів і експертів, навіть якщо я закінчив лише початкову школу або не закінчив її зовсім. Тепер в епоху штучного інтелекту важливість людського інтелекту вже не є такою значущою. Інтелект і знання людей більше не є головними. Світ змінився, і тепер можна рухати людей. Це створює динаміку. Я вважаю, що компанія Atomy відіграє дуже важливу роль в еру штучного інтелекту та четвертої промислової революції.